Так, друзі, привіт! Продовжуємо дивитися книги. Носив я ось мішки сюди. Тут прийомка, таке приміщення, а я зазвичай знімаю за ним. Тут таке воно, як то кажуть, уже занедбане, таке все тут насипано всього різного. І оце виходжу, зайду з мішком, бачу, щось повзе. Хоч уже за середину осені, можна вважати, а е, повзла змія, друзі. Отак, небезпечно навіть тут виявляється так і лазити. Я думав, вони вже якби сплять усі, але ні, ще не сплять. А це у нас психологія безсознательного. Е, до речі, Зігмунд Фрейд. Ось так, дев'яностий рік. Отака от книжечка. Так що зустріла мене тут змійка. Отак буває. Так, Оскар Уайльд. Вибране в шкільній бібліотеці. Мабуть, тут портрет Доріана Грея. Так, є присутній і якісь оповідання, казки, щось такого плану. Ось така ось книжечка. Добре. Давайте далі дивитися. Так, ось така книга. Що таке пульсари? Це ось ці такі от посилають сигнал в космос. Який рік книга? вісімдесят шостий. Ось так. Так, далі. Ось в такому стані вже, в жахливому. Книжечка із серії Світова дитяча література. Ось так. Ну, гарно оформлена серія ця, гарні малюнки. Я про неї розказував декілька відео тому. Ось ще одна книга попалася. Так. Узак Абдулаїмов. Абдукаїмов, вибачте. Битва. Ну, мабуть, переклад з киргизької. Ось такий ось Абдулаїмов. Так, Єсенін, п'ятий том. Попадався мені цей п'ятитомник. Уже шістдесят восьмий рік. Тут з фотографіями. От, це п'ятий том. Так, і ще одна книга з цієї серії. Гайдар і Лев Касіль. Ось так. Ось так. У мене Касіль є чи в п'яти, чи в шести томах збірка. сімдесят сьомий рік. Ось так.
Ну, стан, на жаль, зачитали її вже до смерті. Але це й хорошо, друзі, я вам скажу. Такі книги вже зачитані, якось не так їх шкода, як книги новенькі, які навіть в руках, можливо, декілька разів потримали. Я про гарні, звісно, книги. Ось така. І їх ніхто не прочитав, а доля їх така, що... От так, дивіться. А доля їх така, що вони потрапляють в ось таке ось місце. І далі на туалетний папір. Дитяча література, сімдесят перший рік. Це по випускам виходило. сімдесят перший рік. Так. Наклад двадцять тисяч. І тут такі ось оповідання. Такі ось оповідання. Ось так. Добре, давайте далі. Чого тут тільки нема. Знову Оскар Уайльд, тільки ось уже також значно зачитаний. Ось такий ось е, са... Сахарнов. Хм, цікаво. Книга. Хтось навіть розмалював повісті. дев'яностий рік. Ось така. Показую я всі книги, друзі. От, як я й казав, нічого не пропускаю, як бачите. А це для того, щоб розуміли, що здають. Так. Зрозуміло. Так, конфлікт якийсь. Щось про спорт. Статті якісь про спорт. Так, про спорт. Видавництво «Фізкультура і спорт». Сонячні вікна такі, піонери. Так. Веселка видавництво. Петро Панч, Степан Васильченко, Стельмах, Яновський, Збанацький. Такі ось оповідання. Так, знову детектив ось цей. Знову Олімпіада по фізиці. Так, це у нас Нілін, жестокость. Ось так. Шкільна бібліотека, видавництво. Так. У саду на городі пасть. Це не знаю, як сюди потрапило. Де вони її взяли. Зазвичай це таки домашня бібліотека буває. Так, як розвивати увагу і пам'ять вашої дитини. Тут така ось. Це щось про здоров'я. Фізкультура школярів. Оці стародуби. Стародуб оцей Астаф'єва. Ціла тут пачка його, я не знаю скільки книг.
Так, ті, що зосталися жити. Ш... Микола Білкун. Ну, зрозуміло. Радянська проза, спорт і особистість. Так, сирена гудить, друзі. Будьте обережні, не ігноруйте сигнали. Я знаходжусь в катакомбах. Так. вісімдесят другий, п'ятий випуск. Так, далі. Е, викладання фізики в шостому-сьомому класі середньої школи. Підручник. Далі. Фізичні експерименти в школі. дев'яносто перший. Також фізика. Це все для вчителя, все для вчителя, друзі. Так. Таємниця зоряної кімнати. Василь Лисенко. Подивіться, що це таке. Повість «Старе підземелля». Так, це треба відкласти. Це відкладу. Так, щось тут ринг, ринг, ринг. Це щось про бокс. Батькові долоні. Така видовжена книга. п'ятдесят сьомий. Такі ось ілюстрації. Ну, вибрані твори. Відкладаємо в сторону. Так, далі. Знову фізика. Знову фізика. Уроки фізики в восьмому класі. Стародубів ціла куча. Так, в сторону. Алгебра і математичний аналіз, дев'ятий клас. Так. Так, радянська література. Також тут вон три книги. Радянська література. Андрієв. Андрієв. Це для десятого класу позиціонувалося як радянська література. Так. Далі дивимося. До світла. Що це таке? Це якась збірка також оповідань, мабуть. Збірка творів про школу. Твори про школу. До світла. Хто сюди входить? О, про школу, дивіться. <laughs> Зараз, не дай Бог, пальцем запишу. Так, розділ другий. Хтось відмічав, читав. Кожен. Так, тут у нас і Франко, і Тесленко. Ну, можна забрати. Так, про школу.
О, Господи, це як тайний мір шопоголіка. Господи, прости. Так. Необыкновенно. Це в дев'яностих вже випускали такі інтригуючі речі. Так, дев'яносто шостий рік. Щось навіть позиціонується з Харковом даже. Треба подивитися, що це таке. Так. Щось про математику. У світі математики. Випуск п'ять. сімдесят четвертий рік. Якісь статті, формули тут. Далі. Петро Панч. Ось такий. Попадався вже десять раз він мені. Іван Маслов. Білий цвіт терна. Так, друзі, ви про якісь книги... О, дивіться, як зроблено. Ви про якісь книги, якщо щось цікаве знаєте про авторів, я не буду втомлюватись повторювати. Будь ласка, пишіть. Чим більше ви пишете, тим краще. Пишіть щось хороше, пишіть щось погане, кому як подобається. Так, Олесь Донченко. Головне, не мовчіть. Школа над морем. Школа над морем. Повісті та оповідання. Веселка, вісімдесят сьомий рік. Олесь Донченко. Так. Далі беремо Людина і космос. Так, це у нас веселка видання. Людина і космос. І тут Спартак ось такий. Такого в шкільній бібліотеці ще не знаходив Спартака. А так знаходив дуже багато. Так, Салтиков-Щедрін, біографія письменника. Така простенька, очерк такий. Щедріна у мене є про нього в ЖЗЛці. Так, геометрія отака. До речі, геометрія трошки розклеїлась. Геометрія. Який рік? дев'яностий. Так, Пушкінські вечора в школі. Дитяча література. Так, далі веселка видання. Говорить сьомий поверх. Анатолій Алєксін. Ну, це вже списали, тому що вже стану книги такий, що зачитали її в смерть. Ну і добре, що зачитали. Так.
Так, знов ці. Так, фізичне виховання, стародуби, ох і стародубів. Не пожаліли. Так. Учителя щось тут у нас. Поетичні відкриття. Твардовський. Поетичні відкриття. Так. Поеми п'ятдесятих. Угу. Ну, це таке літературознавство можна віднести до літературознавства. Так, Іван Нехода, поезія, казки знову. Кібернетика ось така. Відкладаємо це все в сторону. Так, математичні. Угу. Так, математика. Це цікаво. Нове в науці. Так, видано. сімдесятий рік, тисяча дев'ятсот сімдесятий. Це що таке? Спорт і фізична краса. Так, поради радіолюбителю. Що тут десь так лежала вона. сімдесят другий рік. Чого тільки не знайдеш, як бачите, друзі. Все в переміжку. І так я їх перебираю, ці книги потихеньку. Дещо знаходжу і цікаве. Василь Ва... Василашко. Навіть не чув такого. Це якісь вірші, мабуть. Ну, боляче знаходити такі речі на такому місці. Для дітей і про дітей. Веселка вже дев'яносто четвертий рік. Тут заберу я ці вірші. Так. Грін, білі паруса, зрозуміло. Видання в шкільній бібліотеці. Так, методика навчання фізики в середній школі. Молекулярна фізика. Так. В школі, так, це літературознавство. Літературознавство. Далі. Вивчення біографії письменників в школі. Це як методика. Так, це як методика. Наприклад, чому потрібно вивчати? Так, совєтська література, частина перша. Современна. Так, літературний процес п'ятдесятих, вісімдесятих років.
Ну і тут, мабуть, ух ти, господи, що це таке? Фізика для малышей. Даже таке. Це да. Якісь тут картинки такі страшненькі, я вам хочу сказати. <laughs> Так, це у нас Вальтер Скотт. Ну, відома річ. Це харківське вже видання, мабуть. А ну. А ні, правдинське, вісімдесят третій рік. Так, трошки приберу книги, бо зараз попадає ще все. Опа. Так, занимательна орфографія. Орфографія. Що це таке? Про вчених якихось щось. Така орфографія. Так. Алгебра. Так, казки. Дивіться, от такі. Так попадались вже дев'яності роки. Видання дев'яносто другий. Так. Таких теж книг там штук десять здали. Бондарєв, Гарячий сніг, Шко... Шкільна бібліотека. Так. Знову Грін. Знову Платон Воронько. Так, що це таке? Полярна звізда, альманах Стужевим і Рилєєвим. Ну так. Так, зрозуміло. Так, фізкультура і спорт. Вони любили спорт. Про спортсменів. Видавництво «Веселка». Так, наследие Лермонтова в современной поэзии. Видавництво «Наука». Ленінградське відділення. Літературознавство. Так, Тимур і його команда. Чайка ось така. Неве... Ага, невероятна вероятность. Так, Онегін уже просто. Угу. І ось така річ. Так, далі. Беру, дивимось далі. Так, ось така ось книга «На війні і без війни». Веніамін Росін.
Ну, стан же веселка, стан отакий, бачите. Так, хімія. Кіберне... Так, про роботів щось. Фізичне виховання. Про торгівлю людьми. І статті про Пушкіна, Лермонтова, Гоголя, Белінського. Так, зараз трошки я підготую ще книг і продовжу. Так, друзі, дивимось далі. Висипав я ще один мішечок невеликий. Так, це у нас про Твардовського, мабуть, біографічний нарис ось такий. Так, далі уроки зв'язної речі. Ну, це вже така собі література, не актуальна, як на мене. Так. Баратинський, дивіться, біографія письменника. Так. Андерсена, казки в шкільній бібліотеці. Також значно читана, перечитана книга. Так, вісімдесят сьомий рік. Читана, пописана. Далі дивимося, беру отак, тут бачите. Угу. Політична література, зрозуміло. Три толстяка. Знаходив я вже таку е, книгу. Точно. Так, далі дивимося. Е, це вже отакі от, бачите, то попадались такі, також повтор. А це ось така. Мабуть, різні видання різних років. Ну, одне й те саме видання, тільки різних років, вибачте. Це фізичні експерименти. Так, це у нас Учпедгід, шістдесят третій рік, роман Обломов Гончарова. Літературознавство. Ось такий ось кружок, кажу, показую все. От, шістдесят шостий рік. Кружок, кружок. Так. Це у нас поезія народів С С С Р. Це у нас творчество Пушкіна, восьмий клас, вивчення. Так, знову ось така ось книга. Знову таких дві. Лі-, про літературу для дітей, двадцять випуск. Критичні статті. Цікаво, тираж дізнатися. десять тисяч екземплярів. Така от. Кібернетика в школі, зрозуміло. Так, знову дивіться. Перечитує заново. Статті також критичні, літературні. Блок.
Так, про кого тут ми дивимося? Дудін. Про Горького. Современний Платонов. Ну, така собі книга. Так, це у нас що це таке? Ага, ну, понятно. Угу, така ось поема. Зрозуміло. Так, це ми в сторону. Знову ось ця книга. Чи це та, що я показував? Так, це про Гагаріна. Це така повторяється. Так, що тут у нас? Борис Комар. Бджолиний мед. Попадалась в мене така є. Так, знову Обломов. Про Обломова знову. Так, зараз викидаю ще один мішок. Так, друзі, знову бібліотека світової літератури для дітей. І тут Фурманов і Островський. Ну, це такі письменники, як закалялась сталь, сталь і Чапаєв. Ну, тоді, тодішні е, такі. Хоча видано, я ж кажу, в цьому, в цій серії книги видані е, прекрасно, звісно. Так. Далі давайте. Астрономія і світогляд. Юному фізику. Так, далі дивіться. Расул Гамзатов. Пісні гор, тільки от в м'якій, в якій обкладинці. Так. Далі дивимось. Гінці з неволі. Так, Леонід Тендюк. Угу. Гінці з неволі він. Так, отака серія. Оця доблесть. Так, романи і повісті «Підземні громи» Дмитро Бедзик. Масу разів вже попадалась. Знову е, ліри і труби. Це у нас, ага, поезія різна. Так, що це таке? Щасливий день суворовця Іван Багмут. Веселка. Зачитана. шістдесят восьмий рік. Повість. Алгебра. В школі. Угу. Пушкін, Лермонтов, Гоголь. Так. Книга для учителя. Літературознавство.
Далі, що це таке? Вершигора, рейд на розкази. Вершигора. Так, з днем народження Пилип е, Бабанський. Оце да. Бабанський. Веселка, дев'яносто перший рік. Василь Бабанський. Так, література учням. Це який що це? дев'ятий клас. Знову дивіться, Гамзатов раз, Гамзатов в твердій е, обкладинці. Знову бібліотека світової літератури для дітей. Ну, ну, ну так, до революційної. Ні, понятно. Пітер Абрагамс «Дорогою грому». Така ось книга. сімдесят третій рік. Так, Лагін. Старик Хоттабыч. Ну, зачитана знатно. Хоттабича читали. Чорний лабіринт, Юрій Бедзик. Так, Сергій Бару... Баруздін. Просто Саша. Так, веселка бачу. Так, далі Микола Білкун. Лімузин диктатора. Оце да. вісімдесят четвертий рік. Повісті, памфлети. Так, Іван Власенко. Над Сулою сине небо. Ось так. Повісті. Подпольщики, партизан. Так. Розкази. Ганше. Угу. Дитяча література. Ну, бачите, так, е, я от перед цим знаходив, ця оформлена книга ось так. Добре, друзі, на цьому завершую це відео. До нових зустрічей.